Олег Михайлович, по-перше, вітаємо вас із е, перемогою, заслуженою перемогою на футбольному полі.
Дякую, дякую.
Е, Но ми бачимо, що от навіть вам перепало сьогодні. Якщо коротко, в двох словах, скажіть, що спровокувало, можливо, ви зрозуміли.
Ми сьогодні побачили прекрасну гру нашої команди. Металісти, які писали на всіх сайтах, що це команда села, що ми їх порвемо. Вони зрозуміли, що буде рахунок ще більше. І я, я думаю, що це було спровоковано тим, щоб не взяти ще п'ятий чи шостий м'яч. Це просто виявило їхню слабкість. І ми бачили сьогодні, і на полі теж вони не дуже себе проявили, а особливо було яке закінчення. Тобто з цими людьми в другу лігу, я сьогодні сказав президенту федерації, ми, щоб таку команду, я буду ініціювати це ж те питання, я, щоб ту команду в другу лігу не допускати, тому що ми бачимо сьогодні, як вони себе ведуть, це агресія, люди обкурені, чи вони наркомани, таких людей до спорту допускати не можна.
Скажіть, е, ви, ваше, яке агробізнесу далі майбутнє? Е, Ви йдете в другу лігу, будете там які цілі собі ставити, чи ви залишаєтеся в аматорах?
Ні, ми будемо йти в другу лігу, ми якраз нас атестували. Зараз на другу лігу буквально починається чемпіонат, і ми будемо йти в другу лігу. Якщо хлопці будуть гарно грати, будуть себе прекрасно проявляти, ми підемо, звичайно, і в першу, і є в нас така і думка, і бажання грати в прем'єрі.
Спасибі вам величезне. З перемогою вас в аматорському чемпіонаті.
Дякую вам.
Ми надіємося, більше такого не повториться ніколи на трибунах, тому що те, що ваші вболівальники пережили і ви, це, звичайно, ну просто катастрофа, е, скажімо чесно.
Дякую. Саме гірше те, що міліція бездіяльна. Сьогодні приїхав міністр е, Арсен Аваков, так, я, він показав ще раз нашу безрадність, який він, тому що наша міліція нічого не може.
Арсен Аваков.
Якраз сьогодні міністр приїхав на цей матч, приїхали багато високопосадовців, і ми побачили, що в Україні в нас міліції немає. Сьогодні, подивіться, побили багатьох людей. Там є хлопці, в нас воїн, воїн АТО, якому мають, мали присвоїти героя, але зараз документи на нагородження, його дуже жорстоко побили. Я би зараз хотів, можливо, щоб ви його зняли, цього хлопця. Людина, яка прийшла, аеропорт, пройшла все, його сьогодні жорстоко побили. Йому вибили, його вибили в центрі Києва якісь ублюдки, які ховались, розумієте.
В центрі Києва. В центрі Києва.
Я не думаю, що тут один був нормальний, хто відслужив АТО, прийшов сюди такі робити бездіяльність, розумієте. І так сьогодні себе вести, і міністр, який є тут, нічого не може з цим зробити, це позор нашому Авакову. Це я особисто заявляю. Такий міністр нам в країні не потрібен, і потрібно рішати нашому президенту, нашому Кабінету міністрів, звичайно, Верховній Раді, що такі люди, як Арсен Аваков, не повинні нам керувати нашими органами нашої міліції.